Привіт! Мене звати Олег, я музикант, полтавець, українець. В перші дні війни спочатку було величезне хвилювання за моїх рідних, за донечок, які на той час були в Києві, за маму, яка жила під Миргородом, за мою дружину з донечкою молодшою, які були зі мною в Полтаві, за батьків дружини в Решетилівці. Але паніки не було, тому що алгоритм дій був продуманий, а тривожний рюкзачок давно зібраний. Коли я переконався, що мої діти і рідні в безпеці, ну, у відносній безпеці, якщо це можна було так назвати тоді, звичайно, з'явилися думки, що робити далі і як бути корисним нашим захисникам і нашій батьківщині. І буквально випадково, гортаючи стрічку новин в Фейсбуці, щоб побачити і прочитати хоч якісь позитивні добрі новини, я прочитав пост про допомогу моєї доброї знайомої, вона військова, Жанна, привіт. Потрібно було придбати кровоспинні засоби. І пішла, так сказати, ця робота. Я дуже вдячний тим, хто відразу відгукнувся, і наших полтавчан, колег, музикантів, рідних, знайомих із-за кордону. Ці кошти всі ми витратили на медикаменти, тому що тоді вже були поранені військові, яким потрібна була допомога. Безмежно вдячний всім моїм друзям, знайомим, партнерам, всім, до кого я звертався, і всім, хто звернувся до мене. Дуже вдячний, але не буду називати прізвища, щоб раптом нікого не забути і випадково не образити. Через певний час у нас з'явився гуманітарний склад. Ми почали приймати гуманітарні вантажі з-за кордону від партнерів з Німеччини, з Італії, з Великобританії, Норвегії, Португалії, Польщі. Ми сортували ці речі на складі і розподіляли їх тим, хто цього потребував. Це були такі необхідні речі, як і для військових, які служили в Зе Се У, для військових із Т Р О, для вимушених переміщених осіб, для полтавчан, для всіх, для всіх, хто мав потребу. На сьогодні в Україні не залишилось жодної сім'ї, яка не дотична до війни. В кожній сім'ї хтось захищає батьківщину, хтось працює на нашу перемогу. Тому я хотів би звернутися ще раз до небайдужих, що сьогодні, можливо, навіть більше, ніж рік назад, військові потребують нашої з вами допомоги. І Не соромтесь, донатьте будь-якою сумою. Це не повинна бути там якась велика сума, але тільки разом, по крапельці, ми зберемо все необхідне, купимо його і передамо нашим військовим. Друзі, я бажаю всім нам витримки і єдності. Бажаю, щоб всі рідні і близькі залишились живими і здоровими. І, звичайно, бажаю якнайскорішої перемоги, щоб всі батьки, сини, доньки, дідусі повернулися живими і з перемогою. Не залишайтесь байдужими, я на вас розраховую. Слава Україні!